Сьогодні в Білій Церкві вшанували загиблих захисників України. Саме 29 серпня стався найтрагічніший епізод російсько-української війни до повномасштабного вторгнення, а саме вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом у 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили так званим зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став саме соняшник.
Майже не залишилося на карті України місця, яке б не відгукувалося біллю у наших серцях.
На території Спасо-Преображенського собору зібрали історії кожної сім'ї, яка втратила сина, батька, брата. Фотокартки наших героїв, їхні речі – все, що буде нести пам'ять про кожного, хто повернувся на щиті. Рідні, близькі, друзі і просто небайдужі мешканці Білої Церкви поклали ті самі соняшники, які слугують символом наших незламних та доблесних воїнів. Також до Дня пам'яті захисників України анонсували благодійну поштову марку «Вічна пам'ять». Кошти з благодійної частини підуть на підтримку сімей військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Провели урочисте спецпогашення разом з представниками легендарної 72-ї бригади, матерями та дружинами загиблих героїв. Ескіз поштової марки – картина заслуженого художника України Олега Шупляка «Журба». На ній козак-бандурист схиляє голову над могилами побратимів, а над ним журавлі летять у вирій. Схиляємо голови і пам'ятаємо тих, хто навіки в строю.